Як часто потрібно проводити активності, щоб навчання було ефективним?
Гарне питання. Насправді все залежить від команди, яка займається кібернавчанням і стратегією, яку обере, і від кількості співробітників, яка є в компанії. Тому що деякі команди хочуть, щоб кожен співробітник з їхньої компанії, до прикладу, отримував фішингову атаку раз на місяць і проходив вебінар один раз на квартал. І звідси ми можемо якби вираховувати, а скільки активностей вам потрібно заводити кожен день, щоб покрити всю компанію.
Якщо ми говоримо про компанії, кількість співробітників якої вимірюється тисячами, а команда, що займається кібернавчанням, не перевищує 5.
CSAT як інструмент допоможе вам автоматизувати більшість процесів, пов'язаних з організацією кібернавчання. Він допоможе вам швидко відфільтровувати співробітників для того, щоб залучити їх до активності, розсилати їм індивідуальні листи в один клік, запрошення на вебінари або фішингові листи. Також ви зможете планувати навчання на квартали вперед.